Ганна Чубач. Ласий кіт Івашко. Читає Матвій Власенко. Ласий кіт Івашко так зітхає важко. Впала сіра мишка у порожню пляшку. Впала сіра мишка аж на саме денце. Ну як її дістати? Це ж бо не відерце. Вилізай, не бійся, кіт просив у миші. Я для тебе в мисці молока залишу. Ну вилізай, не бійся. Кіт благав до ночі. Тільки вперта мишка і слухати не хоче. Чеше круглі вушка, хвостиком махає, а голодний котик пляшку обіймає. І таке надумав ласий кіт Івашко. Я закину вудку в цю порожню пляшку. Миша це не риба, упіймаю хутко. І побіг Івашко позичати вудку. А тим часом миші, сестри чорноокі, кинули ту пляшку на долівку боком. І утекла сіренька до матусі в нірку. А ласун Івашко й досі плаче гірко. Ой, не плач так гірко, котику Івашку. Подивися, діти принесли ковбаску.